Тероризм без жодного теракту. Як Росія фабрикує справи за причетність до Хізб ут-Тахрір?
Кримських татар як такий осередок непокори.
Чому ця організація стала інструментом розправи з інакодумством?
Цей тиск, він набрав системного характеру.
І як окупанти без доказів зруйнували сотні доль? Це Ансар Османов, кримськотатарський активіст, учасник руху «Кримська солідарність», багатодітний батько. Ансар регулярно відвідував суди політично вмотивованих справ та влаштовував одиночні пікети. Близько 4-ї ранку 9 лютого 2022 року працівники ФСБ прийшли до будинку активіста Ансара Османова в Бахчисарайському районі.
Увидела с дочкой, что под матрас детской закинули книги две, подкинули.
Донька побачила, що підкинули під матрац дві книжки якісь.
Там проводили обыск, потом детей сюда, мы детей отправили в детскую, я осталась здесь, здесь был человек.
Потім вони кажуть: ви розумієте, що ми йому за тероризм, за Хізб ут-Тахрір кримінальну справу порушили.
Після чого Ансара заарештували і почалися судові засідання з залученням таємного свідка. Доводити провину за допомогою таємних свідків, до слова, один із стандартних методів так званого обвинувачення в окупованому Криму. За інформацією адвоката Османова Еміля Курбедінова, таємний свідок був агентом ФСБ.
Допросили секретного свидетеля, так называемого под псевдонимом Халилов.
Ми допитали секретного свідка, так званого під псевдонімом Халілов. Захист вважає, що це агент ФСБ.
Вот, в ходе судебного заседания первым делом я заявил ходатайство о раскрытии данных данного свидетеля, потому что нет никаких оснований скрывать его личность.
Саме в цьому причина закриття його особистості. У цьому судовому засіданні свідок говорив, нібито Ансар Ага запрошував його на халакати, заявляв, що він член Хізб ут-Тахрір.
Но, конечно же, суд отказал в данном ходатайстве защиты о раскрытии данных данного свидетеля.
Але на запитання захисту про тероризм, захоплення влади, цей свідок сказав, що нічого такого не було.
Ну, защита полагает, что это просто агент ФСБ. Именно в этом заключается.
У червні 2023 року російський суд присудив Османову 20 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Чоловіка звинуватили у причетності до діяльності політичної партії «Хізб ут-Тахрір», яка у РФ визнана терористичною організацією. Це вперше російський суд присудив такий великий термін ув'язнення за такими обвинуваченнями. Наразі 117 кримчан переслідуються у справі «Хізб ут-Тахрір», з них 90 вже отримали так звані вироки і відбувають покарання. Всі інші в СІЗО, лише кілька під домашнім арештом. Практика фабрикування справ про причетність до Хізб ут-Тахрір в Криму стандартна. Масові обшуки, найчастіше вдосвіта, затримання, арешт.
За что вы нас невинных детей забирают?
Ось це кадри найбільш масового обшуку за 25 адресами. 20 чоловік затримали.
Юристи і правозахисники згодом назвали заарештованих того дня, 27 березня 2019 року, другою сімферопольською групою в справі Хізб ут-Тахрір. Є ще перша сімферопольська, Ялтинська, Джанкойська, Червоногвардійська, Білогірська, кілька Бахчисарайських, Алуштинська та Севастопольська.
Масштаб переслідувань так ймовірних членів Хізб ут-Тахрір досяг такого рівня, що Крим на третьому місці за масштабами переслідувань ймовірних прибічників цієї групи. За винятком двох осіб, всі, хто в Криму проходять обвинувачення за так званими справами Хізб ут-Тахрір, є кримські татари. Тобто можна сказати, що справи Хізб ут-Тахрір є інструментом, по-перше, боротьби з громадським активістом в Криму, по-друге, інструментом переслідування кримських татар і, по-третє, інструментом переслідування над нелояльними мусульманськими громадами.
Хізб ут-Тахрір – це політична мусульманська організація, яка впродовж 70 років веде свою діяльність у понад 50 країнах світу, зокрема в Україні. Метою діяльності організації є повернення мусульман до ісламського шляху життя та дотримання вимог ісламської релігії, каже керівник інформаційного офісу Хізб ут-Тахрір в Україні Фазил Амзаєв.
Що наша мусульманська організація відрізняється тим, що ми обмежуємося виключно ідеологічною та політичною роботою, тобто ми не використовуємо насилля як метода для досягнення своїх цілей.
У 2003 році Верховний суд Російської Федерації визнав Хізб ут-Тахрір терористичною організацією, а після окупації Криму Росія поширила своє законодавство і на захоплений півострів.
Причому у рішенні Верховного суду немає належної аргументації, чому ця організація є саме терористичною. Бо Хізб ут-Тахрір в багатьох країнах заборонена, особливо в мусульманських країнах, але факт заборони організації не обов'язково означає, що ця організація є терористична. Ось. І з 2014 року, з тих пір, як Росія окупувала Крим і незаконно поширила своє законодавство, ймовірні члени цієї організації піддаються переслідуванню.
Правозахисники вважають, що справу Хізб ут-Тахрір росіяни в Криму зробили зручним інструментом для переслідування кримських татар.
من بعده من جند.
Вони є мусульманами і дуже зручно їх саме за цією справою, нібито за ісламський тероризм якийсь їх переслідувати. Власне, якщо подивитися на історію, то ніколи в Криму жодного, ні не те, що ісламського, в принципі, тероризму не було. Тобто і на міжетнічному, міжконфесійному рівні конфлікти вони були в 90-х роках, коли поверталися кримські татари, але це вдалося вирішити. І, власне, у більшості випадків населення в Криму не знало жодних проблем на цьому ґрунті.
На відміну від Росії, в Україні Хізб ут-Тахрір діє законно з 90-х років.
Найбільша частина мусульманського суспільства, найактивніша частина мусульманського суспільства, вона була зосереджена в Криму. Хізб ут-Тахрір, звісно, почав працювати з Криму.
З 2014 року ситуація кардинально змінилася.
Якщо б в нашому офісі, та, скажімо так, віртуальному офісі в Російській Федерації був би Путін на стіні, та, тоді б у нас не було ніяких проблем. Ми бачимо, що Рамзан Кадиров, так званий голова Чеченської республіки, він з автоматом, з бородою, Аллаху Акбар висловлює завжди вільно, да? І немає ніяких проблем з безпекою та іншими моментами через те, що він просто каже, що Путін, ну, треба робити, як сказав Аллах, та сказав Путін. Тобто, і ситуація така, що будь-які організації, які не підтримують офіційну владу, то вони визнаються або екстремістськими, або терористичними.
Російські силовики проводять ранкові обшуки у підозрюваних у справі Хізб ут-Тахрір, підкидають заборонену літературу. Згодом судові справи ведуться з проведенням лінгвістичних експертиз, де досліджуються побутові розмови обвинувачених, залучаються таємні свідки, що є агентами ФСБ. За словами адвоката Еміля Курбедінова, обвинувальні акти містять загальні необґрунтовані твердження, які не можуть бути підтверджені або спростовані. При цьому, наголошує Євген Ярошенко, у жодного обвинуваченого не знайшли зброї чи вибухових засобів, що можна було б пов'язати з тероризмом чи насильницьким захопленням влади.
Чи не єдиним доказом є підкинута література під час обшуків. І причому цю літературу часто підкидають у шафу для взуття, у кухонну шафу серед кастрюль, у шафу з дитячими речами. Наскільки мені відомо, мусульмани ніколи не тримають сакральну літературу у таких місцях.
У звинуваченнях абсолютно відсутня доказова база, каже представник уповноваженого з прав кримчан Ельвін Кадиров.
Немає доказової бази. По-перше, ніхто з них не сказав, що я є член якоїсь там партії хізб ут-тахрір. Це перше.
По-друге, це дуже важливо, це і в справах свідків Єгових, і це і в справах Хізб ут-Тахрір однакова проблема. Проблема в тому, що Російська Федерація визнає Хізб ут-Тахрір це терористичні організації, свідки Єгови – це екстремісти, екстремістська організація, визнає не за діями, а за думками.
Адвокат Микола Полозов каже, що так звані судові процеси у справах Хізб ут-Тахрір не мають нічого спільного з правосуддям, адже фігуранти цих справ не мають жодних шансів довести свою позицію.
С точки зрения права, это, конечно же, абсолютно неправовая ситуация, это абсолютное бесправие.
З точки зору права, це, звичайно ж, абсолютно неправова ситуація. Це абсолютне безправ'я, і ми розуміємо, що тут правове поле дуже сильно деформоване в догоду політичним інтересам кремлівського режиму.
И мы понимаем, что здесь правовое поле очень сильно деформировано в угоду политическим интересам кремлевского режима. И преследование крымских татар, которые являются частью общины Хизб ут-Тахрир, это, ну, своего рода стратегия подавления сопротивления на оккупированной территории.
І переслідування кримських татар, які є частиною громади Хізб ут-Тахрір, це, свого роду стратегія придушення опору на окупованих територіях серед кримсько-татарського населення.
Окрім цього, Росія присуджує великі терміни ув'язнення у справі Хізб ут-Тахрір. Відомий лише один випадок, коли найм'якший вирок отримав Мурат Мустафаєв у формі 4 років позбавлення волі. Зазвичай ці терміни сягають від 10 років, що навіть перевищує каральні показники Радянського Союзу, каже голова Держслужби етнополітики та свободи совісті Віктор Єленський.
Число політичних в'язнів в Росії перевищило число політичних в'язнів в СРСР часів Брежнєва і Хрущова і наблизилося до часів Сталіна. Члени мусульманської організації Хізб ут-Тахрір отримують 6, 7, 8, 9, 10, 12 і відомі імена тих, хто отримав 18 і 19,5 років. Ці терміни ув'язнення були в Радянському Союзі абсолютно, неймовірними. Я маю на увазі в Брежнівському Радянському Союзі.
Сколько вас?
Сейчас считаемся, где-то 20 чем-то человек.
В этом автобусе?
26, что ли.
Здесь, да?
Да.
Репресивна машина Кремля працює як конвеєр, каже Микола Полозов. Протягом останніх 20 років російське законодавство дуже сильно трансформувалося саме для каральних цілей.
Это работает как конвейер. Это если человека засосало в этот конвейер, если он стал подозреваемым, обвиняемым по уголовному делу, то на выходе в 99% и там 9 в периоде это будет обвинительный приговор.
Це працює як конвеєр, це поставлено на потік. Якщо людину засмоктало в цей конвеєр, якщо вона стала підозрюваною, обвинуваченою у кримінальній справі, то на виході у 99% і там 9 в періоді це буде обвинувальний вирок, це буде великий термін і, безумовно, влада користується цими репресивними механізмами для досягнення своїх політичних цілей і завдань.
Это будет огромный срок. И, безусловно, власть пользуется этими репрессивными механизмами для достижения.
Однак навіть після винесення вироку несправедливість щодо кримських мусульман не закінчується, каже Ельвін Кадиров.
Російська Федерація, на прикладі релігійних утисків, можемо сказати, порушує своє законодавство. Є список хвороб, з якими не можна залишатись ув'язненні. А і по цьому списку, якщо ми маємо інформацію від Незалежних медичних експертів, які кажуть, ну це от така хвороба. Адвокати роблять запити, а отримують відмову.
У представництві уповноваженого з прав кримчан фіксують систематичне ненадання медичної допомоги ув'язненим, що призводить до значного погіршення їхнього стану здоров'я та навіть смерті, каже Ельвін Кадиров. Наприклад, стан здоров'я політв'язня Тофіка Абдулгазієва наразі є критичним. У нього діагностували туберкульоз та ще низку інших захворювань. Тофіка заарештували у березні 2019 року, а у травні 22-го присудили 12 років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Наразі російська сторона відмовляється надавати належне лікування політв'язням та допустити незалежних медичних працівників, каже Ельвін Кадиров.
І це у міжнародному праві є тортури. Це життя відбирають у громадян України на окупованій території окупанти.
Росія відібрала життя у Джеміля Гафарова, політв'язня, засудженого до 13 років позбавлення волі за справою Хізб ут-Тахрір. Він помер у вересні 23-го від гострої серцево-судинної недостатності у медсанчастині в Ростові-на-Дону. Йому було 60 років. У СІЗО Гафаров переніс серцевий напад, однак адміністрація СІЗО неодноразово відмовляла у медичній допомозі, розповідав тоді сам політв'язень. До того ж, адвокати наголошували на тому, що утримання в СІЗО є небезпечним для життя Гафарова. Окрім цього, він потребував діалізу нирок і кілька разів заявляв у суді, що не може не лише готуватися до процесів, а й перебувати на них. Всі ці скарги російські тюремники ігнорували. Росія не припиняє переслідувань за звинуваченнями у справі Хізб ут-Тахрір навіть на 11-й рік окупації Криму. Цьогоріч у березні окупанти провели нові масові обшуки, було затримано 10 кримських татар. Українське МЗС в контексті затримань так званих груп Хізб ут-Тахрір називає звинувачення сфабрикованими. В українському офісі омбудсмена таких бранців Кремля називають політв'язнями. Цей статус усім 117 фігурантам справ Хізб ут-Тахрір присвоїли і в правозахисному центрі «Меморіал». За 11 років окупації Криму Росія жодного разу не погодилася включити цих громадян України в обмінні списки. Така вона релігія під контролем в окупованому Росією Криму. Наші матеріали про вигнання з Криму Православної церкви України та становище в окупації свідків Єгови дивіться на Ютубі Суспільного Крим.